Президент Петро Порошенко з важливою місією на підприємстві «Нібулон» не вперше. За його словами, кожен візит сюди пов'язаний з черговою важливою трудовою перемогою колективу, з черговим етапом становлення української економіки. Так і цього разу компанія стала ініціатором низки історичних подій для Миколаївщини. У серпні 2014 року за участю президента СП «Нібулон» започаткував комплексну програму з відновлення річки Південний Буг як головної транспортної артерії Миколаївщини. І сьогодні вже можна говорити про її успішну реалізацію. При цьому генеральний директор компанії Олексій Вадатурський зауважив, що протягом 8 років проект гальмували. Активно взятися за нього стало можливим лише за сьогоднішньої влади.
Ми збудували 5 буксирів на цьому підприємстві. Ми збудували 2 несамохідних судна. Одне з них ми сьогодні, красень судно, ми спустимо на воду. Ми сьогодні можемо доповідати, що ми інвестували в економіку тільки нашої області 30 мільйонів доларів. Ми являємося отримувачем кредиту ЄБРР 130 мільйонів доларів.
Важливо, що в цих умовах Нібулон будує, інвестує, створює робочі місця, платить податки, забезпечує зростання експорту української продукції, надходження валюти в Україну, забезпечує ефективну присутність України на ринках всього світу.
Олексій Вадатурський урочисто презентував 4 знакові події. Перша з них – початок днопоглиблювальних робіт на річці Південний Буг. Проект обійдеться компанії майже у 100 мільйонів гривень, а результатом стане збільшення обсягів вантажоперевезень водним транспортом, відродження пасажирського судноплавства та зменшення навантаження на дороги. Інша важлива подія – старт офіційних організованих перевезень сільгоспродукції Південним Бугом. На очах очільника держави, журналістів та співробітників заводу «Буксир-121 Кременчуцький», участь у закладці якого президент взяв у серпні минулого року, вирушив у свій перший рейс до Нової Одеси із новозбудованим несамохідним судном НБЛ-025.
Що це дає для Миколаївщини, для України? Це мільйон тонн перевезень зернових, це мільйон тонн перевезень будівельних матеріалів по річці Південний Буг. Це буде знято з автомобільних шляхів Миколаївщини порядка 50 тисяч автомобілів вантажних.
Разом із президентом генеральний директор сільгосппідприємства «Нібулон» взяв участь в урочистій церемонії першого спуску на воду новозбудованого несамохідного судна та закладці аналогічного елеватора на воді. Петро Порошенко зауважив на важливості розбудови українського річкового флоту. У той же час це одна з цілей компанії «Нібулон», яка забезпечується реалізацією відповідної програми. Початок будівництва перевантажувального термінала в селі Бузьке на Вознесенщині – це ще одна важлива подія, яку презентував присутнім Олексій Вадатурський.
Відродження України Розпочинається з таких підприємств, як Нібулон, з таких трудових колективів, з Миколаєва, як суднобудівної столиці України.
Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.